Мені ж треба не викоріняти, а давати вектор. І це найбільше питання. Що, грубо кажучи, 4 роки тому, коли президент він їздив до родини додому, він зробив фотографію з родиною, теплу фотографію, а на столі стояла кашка. Ну, і я не буду там ще одне сало. Ну, це непогано. Це непогано. Ну, це ж, мабуть, це справжнє життя. Але точно, якби там стояло щось інше, це був би вектор, це не викорінення, це бути прикладом для того, як може бути. Ніхто не каже, що хліб з цукром – це погано. Це просто каже, що точно є ще щось. І точно можна щось звернути увагу, і я звертаюсь, спробуйте, можливо, вам буде приклад. Ну, і тоді воно, візьміть там пшоно, додайте мака, молока, трішки цукру, 20 хвилин запечіть в духовці, буде супер унікальна каша буде. Божественна, смачна. Викоріняю, не викоріняю. Чи я кажу, не їжте хліб? Ні, їжте хліб з цукром один день, в понеділок, а вівторок кашу другу. І це достатньо. Воно саме, а потім ти оціниш, що краще, що крутіше, і все.